Гра "Рiздвяна кутя". Ой, зовсім скоро Різдво. І на Різдво ми готуємо смачну різдвяну кутю. А що ж потрібно для куті? Ви знаєте, ваші мами, бабусі готують смачну кутю. Ось подивіться, що тут намальовано. Є і цибулька, і помідорки, і квасоля, і пшениця, мед, горішки, зелений горошок, мак. Що ще намальовано? Ізюм. Бачите, скільки всього багато-багато намальовано. А чи все потрібно для куті? Давайте пограємо. Для куті нам обов'язково потрібна пшениця. Вона довго вариться. Далі ми покладемо що? Мак. Його теж треба зварити. А квасолька потрібна для куті? Ні. Так, а помідорки потрібні для куті? Не потрібні. А цибулька теж не потрібна. Ізюм потрібний. Зелений горошок? Ні. А горішки потрібні для куті? Так, потрібні. А це все ми заправимо смачним медом. У нас вийшла смачна кутя, запашна, з пшениці, маку, горішків, меду та ізюму. Смачного Різдва!